Привіт, з вами Ігор, і сьогодні ми з вами поговоримо про націоналізацію системно важливих банків. І так, цього тижня парламент ухвалив закон про націоналізацію системно важливих банків, який має на меті виведення з ринку системно важливого банку в умовах воєнного стану. Якщо не заглиблюватись дуже в деталі, то коротко, цей закон дає можливість Міністерству фінансів за пропозицією Національного банку України брати участь у виведенні з ринку системно важливого банку з підстав, які настали під час здійснення агресії проти України. Такі підстави можуть бути різними, зокрема арешт активів через приналежність бенефіціарів до країни-окупанта. Згідно нового закону, процедура націоналізації банку буде наступною. Спочатку буде віднесення банку до категорії неплатоспроможних, однак не буде докапіталізації з боку держави. Далі відбуватиметься продаж банку за 1 гривню незалежно від фактичного розміру регулятивного капіталу банку на день прийняття Національного банку України відповідного рішення. Одразу після цього відбудеться припинення зобов'язань перед контролерами та власниками істотної участі у такому банку, а також підсанкційними особами з наступним зарахуванням коштів за цими зобов'язаннями у дохід банку. Відшкодування вартості акцій акціонерам, у разі якщо вони перевищують 1 гривню за висновком аудиторської компанії, буде можливим тільки після компенсації збитків державі Україна від Російської Федерації і виключно за рахунок таких коштів. Тобто, якщо порівняти ці нововведення із тим, як відбувалася націоналізація Приватбанку, то виглядає, що все ж певні уроки парламентарі зробили. І тепер замість того, щоб кошти платників податків використовувати для покращення стану проблемного банку, банк, який буде визнаним неплатоспроможним, буде передаватись Мінфіну, і усі зобов'язання перед попередніми власниками будуть перенесені на дохід банку. А компенсація попереднім власникам буде здійснюватись лише тоді, коли країна-окупант виплатить компенсацію Україні і лише за рахунок таких коштів. Ви, мабуть, запитаєте, чи не пропадуть кошти клієнтів банку, який буде у списку системно важливих і попаде під таку процедуру націоналізації. Я думаю, що тут ситуація буде як з Приватом. Коли його продали за гривню Мінфіну, то діяльність банку і доступ до рахунків було заморожено на день-два. І після цього клієнти могли і далі переказувати та знімати кошти. Тому тепер із наявністю такого закону я не думаю, що доступ до рахунків буде заблокований більше, аніж на 3 дні. Закон виглядає непогано, але це лише те, що нам показали публічно. Чи ховаються якісь підводні камені у цьому законі, побачимо лише, мабуть, коли його застосують на дії.
А ось це вже може відбутись дуже швидко. Станом на сьогодні до списку системно важливих банків відносяться А-банк, Сенсбанк, колишня назва Альфа-банк, Кредобанк, ОТП, Ощадбанк, Південний, Приватбанк, ПУМБ, Райфайзен, Таскомбанк, Укргазбанк, Укрексімбанк, Укрсиббанк, Юніверсалбанк. І значна кількість осіб вважає, наче цей закон запровадили для того, щоб націоналізувати Сенс банк, колишня назва якого Альфа. Масла у вогонь добавили чутки про те, що після запровадження додаткових санкцій на активи Михайла Фрідмана, одного із власників Сенсбанку, націоналізація цього банку неминуча. У міжвідомчій робочій групі, яка була створена 30 серпня для прискорення процесу введення обмежень проти росіян, заявили, що Альфа-банк націоналізують. Проте обіцяє, що цей банк державним буде недовго і що наразі для нього шукають інвестора. Звучить так, що доля Сенсбанку неофіційно вже вирішена і це лише питання часу. Але поки що це все чутки і поки офіційних рішень жодних немає. Але в будь-якому випадку наявність такого закону – це більша впевненість клієнтів системно важливих банків, що їхні кошти не пропадуть. Цікаво почути, що ви думаєте про дану ситуацію і чутки навколо Сенсбанку, тому буду радий коментарям. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!